Коротше, я обрахував, це я вже тут штук тридцять собрав. Ну оце місце, оцих два квадратних метра, це бомба. От один красавчик. От другий. От третій. Так. Вот четвертий. Вот п'ятий. Вот п'ятий. Так. А, вот шостий. Вот сьомий. Так. Так, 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 так. Так, от восьмий. Цей дев'ятий не рахуємо. Так. Десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. На одному місці. Тринадцять. Коротше, треба ще ходити мацати. Ну так от. От, от. От два, три красунчика. От ще один. Все білі. Все білі. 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 Ох ти. Ох ти, красавчики. Оцей листочок знімемо. Опс. Слухаємо звук. Опа. Красунчик. Ще один. Ще один. І ще три. Ну, і ще оці. Хопа. Тута. Хопа. Ну, поки що то, що бачу, щоб не було довге відео. Зараз ще дособираю. От. Красунчики. Вот.